Король-вигнанець, легітимний король, ворог республіки, веселий король. Так, ви вгадали. Сьогодні я розповім вам про Чарльза II, третього представника династії Стюартів на англійському троні, з ім'ям якого нерозривно пов'язані такі поняття, як реставрація та утворення партій в англійському парламенті. Мене звати Іван Добривечір. Добривечір, нагадую для наших глядачів це прізвище. Американістика та європейські студії, третій курс, перша група, і ми починаємо. Чарльз II, син Чарльза І, короля Англії, Шотландії та Ірландії, та Генрієти Марії Французької, сестри короля Людовика XIII, народився 29 травня 1630 року. Його дитинство припало саме на той час, коли абсолютистська політика його батька-монарха досягла свого піку, тож і виховувався він у традиціях сильної влади короля. Проте далеко не всі в державі мирилися із високими податками, надзвичайними поборами, державними монополіями, невдалою зовнішньою політикою, репресіями проти релігійних дисидентів-пуритан та, найголовніше, відсутністю політичних прав і парламентського правління. Фінансові та воєнні труднощі змусили короля в листопаді 1640 року скликати парламент, прозваний Довгим. Це запустило ланцюг подій, що призвів до початку громадянської війни 1642 року. Незважаючи на малий вік, Чарльз супроводжував батька в його походах та битвах. Однак до весни 1646 року монархісти-кавалери програли війну, і молодий Чарльз змушений був емігрувати до Франції. Згодом, вже в Нідерландах, він готував військову операцію з повернення трону своєму батькові, але спроба висадки в Шотландії в 1648 році була невдалою, а наступного року Чарльза І стратили. Англія стала республікою. Шотландія ж в лютому 1649-го, виступивши проти Лондона, проголосила Чарльза Молодшого своїм королем. Чарльз, після деяких вагань, в 51-му році корону таки прийняв, однак займав він трон недовго, бо шотландські війська програли англійцям у битві при Данбарі, а згодом і при Вустері. Тож у вересні 1651-го Чарльз знову втік до Франції. До кінця 50-х років він шукав підтримки в європейських монархів, навіть в іспанців-католиків, проте міцної антикромвелівської коаліції зібрати так і не зміг. В самій Англії в цей час політичний режим протекторату зайшов в глухий кут. Зі смертю Олівера Кромвеля в 1658 році все сильніше поширювалася думка про ліквідацію як самого протекторату, так і республіки взагалі, і відновлення королівської влади як гаранта стабільності та підвищення життєвого рівня населення.
Як наслідок, в лютому-березні 1660 року було відновлено старий склад довгого парламенту, тепер його прозвали повним, а в квітні, після виборів, було сформовано новий парламент, вільний, що відразу ж офіційно запропонував Чарльзу-молодшому повернутися до Лондона та зайняти англійський трон. Чарльз же, перебуваючи тоді в Нідерландах, 4 квітня видав Бредську декларацію, де обіцяв усім республіканцям і членам довгого парламенту, крім царевбивць, амністію, гарантував віротерпимість та непорушність нових земельних порядків, що складалися за часів революції. В травні 1660 року Чарльза офіційно проголосили королем, і він урочисто в'їхав до столиці Англії. Англійські політики сподівалися, що Чарльз справді виконуватиме свої обіцянки та правитиме в союзі з парламентом, як конституційний монарх. Декілька місяців так і було, але вже під кінець року король вирішив почати згортання цієї ліберальної політики. Другий парламент Чарльза, роялістський або ж кавалерійський, існував дуже довго, з 1661 і аж до 1679, будучи надійною опорою королівської влади. Невдовзі було скасовано трирічний акт, що встановлював обов'язковість скликання парламенту не рідше, ніж раз на 3 роки, а Чарльз поступово все менше зважав на волю законотворців. Принципи Бредської декларації монарх теж скоро відкинув. Переслідуванням, арештам і навіть стратам підпадали не лише ті, хто був безпосередньо відповідальний за страту Чарльза І, а й прихильники довгого парламенту, республіки та й просто багато революціонерів. Далі настала черга церкви, і в 1662 році з'явився акт про одноманітність, що проголошував англіканство єдиною офіційною релігією. Тож почалося переслідування дисентерів, прихильників інших релігійних течій, особливо пуритан. Кожен п'ятий священник відмовився присягнути у вірності англіканству та королю, тож був вигнаний із свого приходу, що й було підтверджено в законі про 5 миль 1665 року. Також король, будучи натурою веселою та всебічно розвиненою, щиро ненавидів всілякі обмеження святкувань, розкошів та музики часів протекторату, тож став постійно влаштовувати бали, вечірки, великі застілля для державної еліти, за що і ввійшов в історію як веселий король або ж король вечірок. Проте Чарльз зрозумів, що повернути час назад повністю неможливо, а тому деякі здобутки революції вирішено було таки не чіпати. Зокрема, питання про приналежність землі практично не переглядали, адже за 20 років революційних перетворень нові аграрні відносини вже склалися, і їх зміна загрожувала фінансовій сфері держави. Тому постанова 40-х-50-х років про відміну лицарського землеволодіння залишилася в силі. Так само вчинили і з навігаційним актом 1651 року, адже він позитивно відобразився на англійській торгівлі та виробництві. А найголовніше, король віддавав перевагу вже не стільки старому дворянству, скільки тодішнім великим бізнесменам.
Як в аграрній сфері, так і в торгівлі та виробництві. Закон про осідлість 1662 року постановляв, щоб малоземельні та безземельні селяни, безробітні, наймалися на роботу тільки в тому місці, де вони народилися, а отже створювалася велика робоча сила для мануфактур та ферм на місцях. Інші аграрні закони 60-х років полегшували джентрі купівлю землі, різко посилилося обгороджування. Депутатів зобов'язали також взимку носити шерстяний одяг, таким чином підтримали англійське виробництво. Після Великої лондонської пожежі 1666 року було майже повністю перебудовано Лондон. Тепер він мав чіткий план та став окрасою держави. Однак поступово почала повторюватися стара історія протистояння короля та парламенту. Якими б роялістами не були депутати, однак неоабсолютизм Чарльза подобався далеко не всім з них. Король, наче не помічаючи, що править Англією, що вже пережила величезні революційні зміни, постійно наголошував на своєму верховенстві в країні. Зокрема, в 72-му році він видав декларацію про віротерпимість, вважаючи, що з парламентом консультуватися не потрібно. Однак останній, сприйнявши цей документ як крок до відновлення католицизму, таки змусив монарха відкликати цю декларацію. Перейшовши в наступ, парламент сам нав'язав Чарльзу акт про присягу, за яким держслужбовці мали присягнути на вірність англіканству. Надалі депутати намагалися контролювати видатки двору, не допускати проведення відвертої абсолютистської політики. Саме за часів правління Чарльза, приблизно в середині 70-х років, в парламенті сформувалися дві депутатські групи – партія двору, лідер лорд Денбі, та партія країни, граф Шефтсбері, прообрази майбутніх торі та вігів відповідно. Члени першої партії були цілковитими роялістами, підтримували принцип божественного джерела влади монарха та підтримували короля в більшості його починань. Друга ж вважала, що джерелом влади є суспільний договір, а король повинен коритися законам країни та співпрацювати із законодавчою гілкою влади. Поява опозиції не сподобалася Чарльзу, і в 1679 році він розпустив парламент. Проте нові парламенти 79-81 років були ще опозиційніші. Акт про виключення забороняв посідати престол брату Чарльза Джейкобу, який був католиком. Habeas Corpus Act 1679 року чітко встановлював процедури затримання та суду людини, захищав особу від незаконних дій влади. Посилилася партія вігів, їх почали запрошувати до уряду. Зовнішня політика Чарльза II загалом проводилася не на користь Англії. Активно витрачаючи бюджетні кошти на власні розваги та вечірки, король не соромився брати в борг у католицької Франції. Сам часто пробачав їй борги. Зрештою, почалося зближення Чарльза та короля Франції Людовика XIV, що стало передвісником посилення французького впливу на Лондон. Більше того, в 1662 році французам було продано Дюнкерк, лише недавно завойований англійцями. Нарешті, не повідомивши парламент та громадськість, Чарльз в 70-му році ставить підпис під таємною Дуврською угодою з Францією, що мала різко обмежити сам суверенітет Англії. До того ж, король пообіцяв із часом відновити в країні католицизм. Не дивно, що парламент розцінив декларацію про віротерпимість як спробу зрадити англіканство.
Також однією з прикметних рис політики цього часу є продовження війн з Нідерландами. Друга англо-голландська війна 65-67 років загалом була виграна англійцями на суші та голландцями на морі. Бредський мир послаблював обмеження навігаційного акту для Нідерландів, Новий Амстердам відходив до Англії, а Суринам – до голландців. Третя війна 1672-74, в якій англо-французькі сили діяли проти голландських, завершилася, по суті, внічию. Сторони підтвердили умови Бредського миру. Останні роки життя Чарльз II правив, по суті, як необмежений монарх. Учергове розігнавши в 1681 році парламент, він так і не скликав новий. В цей час посилюються репресії проти опозиції, вігів, збільшуються особисті видатки короля, посилюється невдоволення суспільства. 2 лютого 1685 року життєвий шлях монарха завершився. Як висновок можна зазначити наступне. Правління Чарльза II справді було неоднозначною віхою в історії Англії. Дійсно, саме з його ім'ям пов'язана реставрація, тобто відмова від республіканської форми правління і повернення до монархічної. Чарльз II намагався правити, по суті, так само, як і його батько і дід, використовуючи абсолютистські методи керування державою. Він розправлявся із своїми політичними супротивниками, намагався підпорядкувати собі парламент, та й зовнішню політику короля важко назвати патріотичною. Однак навіть він розумів, що Англія другої половини 17 століття – це вже зовсім інша країна. Адже буремне революційне двадцятиліття справді змінило Англію. Тож Чарльз II, по суті, змушений був змиритися із республіканським земельним законодавством, із навігаційним актом, та й в самому парламенті утворилася стійка опозиція діям короля. Під кінець свого життя він, розпустивши вчергове парламент, по суті, правив виключно самостійно. Однак англійський народ вже не сприймав таку чисто абсолютистську політику короля. І це явно показало правління його брата Джейкоба II. Але це вже зовсім інша історія. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!